Чим більше ти відкриваєшся іншим людям, тим більший ризик і тим більший шанс, що ти будеш поранений. Але знаєш, що ще збільшується в декілька разів? Шанс відчути життя по-справжньому. Відчути себе справжнім. Люди зраджують, засуджують, заздрять. Деякі навіть отримують задоволення від того, що тебе болить. І це не завжди вороги, не завжди, іноді це найближчі. І тоді з'являється бажання захищатись, закритись, бути сильним назовні. Але справжня сила не в тому, щоб бути бронею, а в тому, щоб пустити коріння, як дерево в бурю. Листя тріпоче, гілки гнуться, стовбур стоїть. І це відео для тих, хто хоче бути саме таким. Міцним не через захист, а через глибину. Я поділюся з тобою важливими психологічними принципами і покажу, як вони зцілюють психіку. Психологічно, глибоко, з практикою, трішки стоїцизму і поділюся правдою. Готовий? Перше. Вина. Вина – це пастка. Причому дуже сильна пастка. Відповідальність – це шлях. Вина – це одна з найпідступніших емоцій. Вона видає себе за совість, за чесність перед собою, але часто це лише спосіб втекти від дії. Якщо ти себе звинувачуєш, це ще не означає, що ти змінився. Вина – це як болото, вона тебе паралізує, а не стимулює. І в терапії я бачу це постійно. Я винен, бо я накричав на неї. Я винна, що не захистила себе. Ой, мені соромно, що я дозволив це. Але ніхто з них при цьому не змінює дії, а лише крутить це всередині в голові. Бо вина – це залишитись дитиною, яка чекає покарання, ну або прощення. Попростіше. А відповідальність – це вже дорослий голос. Так, я це зробив. І тепер я роблю ось так. Уявіть, що ви їдете за кермом автомобіля, і ви звернули не туди. Вина – це зупинитися посеред траси, нажати на гальма і кричати «Я ідіот, я що я зробив, я винен!» А відповідальність – це ввімкнути поворотник, розвернутись і все. Часто, коли ми несемо в собі багато вини, ми просто не хочемо втрачати любов когось з минулого. І ми намагаємося бути хорошими для образу в своїй голові. Але доросле життя вимагає іншого – бути чесним перед собою і діяти.
Вам буде цікава практика. Візьміть аркуш, поділіть його навпіл, зліва напишіть, за що я себе звинувачую, а справа напишіть, що я можу зробити з цим сьогодні, як дорослий. Потім спаліть ліву половину і залиште собі право. Це і є момент вибору. З болота туди, на вихід. Другий момент. Помилка. Помилка – це що? Помилка – це досвід, а не вирок. Скільки речей ти не зробив, просто тому, що не хотів виглядати смішно. Що подумають, як зреагують, що про мене скажуть. Тепер згадай. Найцінніше, що ти навчився, ти навчився через біль, через факапи, через помилки. І в кожного великого дерева є шрам на корі. Саме вони і показують, скільки бурь воно витримало. У психіки помилка – це точка зростання. Але якщо поруч був хтось, хто карав за неї, вона стає травмою. І тоді ти вчишся не ризикувати, будь правильним, а не живим. Але психологія і стоїцизм говорить, бути дурним – це нормально. Дурним у новій справі – нормально, у стосунках – нормально, у виборі – нормально. Бо тільки так і проходить шлях до чогось більшого. Страх помилки – це страх бути відкинутим. Це пам'ять тіла, що за неідеальність тебе не любили. Але ти вже не там і не той, а саме ти тепер маєш дати собі дозвіл на експеримент. Зробіть цікаву вправу. Візьми 5 хвилин і випиши 3 помилки, які ти зробив, і вони зробили тебе сильнішим. Потім зроби цього колаж, або, не знаю, постав собі на заставку на телефон і нагадування. Я зростаючий, я не готовий, я справжній. Бо бути сміливим – це не боятись помилки. Це знати, що помилка теж мій вчитель. І ти дослухав до цієї частини. І, можливо, в тебе вже є відчуття. Слухай, так, мені це відгукується. Чи зможу я щось реально змінити? Ти теж знаєш, як це хотіти змін. І ти зливаєшся на другий день, починаєш щось важливе і зупиняєшся. Мріяти і паралельно саботувати себе – це важливо зрозуміти зараз. І саме тому, саме для таких моментів я створив антисаботажний марафон. Це 3 дні, короткі формати, без води, все в телеграм-каналі, мінімум тексту, максимум дії, без мотивації на емоціях, егегей, без примусу, але глибоке перезавантаження себе в реальному темпі твого життя. Якщо ти хочеш не просто знати, а діяти, тисни на посилання в описі під цим відео, і це буде дуже крутий, класний крок. Він називається антисаботаж.
Ти знайдеш його під описом цього відео. Бо знати – це не означає змінюватись. А дія – це вже рух у бік нової версії себе. Глянеш в описі. Ми переходимо до третього пункту. Успіх – це випробування. Не втрать себе, коли все добре. Успіх. Ти здобув перемогу, тебе визнали і здавалося б, ось вона винагорода. Але саме в цей момент в психіки активується інша програма. А що, якщо я це втрачу? І ти починаєш змінювати себе не через любов, а через страх, що я втрачу це. Гроші, як алкоголь, трохи розслабляє. Занадто багато зносить. Те саме з успіхом. Він може зіпсувати не гірше, ніж поразка. Парадокс. Успіх торкається нашої найвразливішої частини – цінності. Якщо вона ще не побудована всередині тебе, ми починаємо залежати від зовнішнього підтвердження, від уваги, лайків, статусу. Але психологія і от ідея стоїцизму, саме в стоїцизм нас запитує, а хто ти без всього цього? Чи можеш ти залишитися собою, коли не буде аплодисментів? Візьми папір, це практичне завдання, і напиши, що для мене успіх, а поруч, а якою людиною я хочу залишитися, навіть коли цей успіх прийде. Це і є твоя внутрішня конституція. Повертайся до неї кожного місяця і дивись у дзеркало не з гордістю, а з питальним поглядом. Хто я став? Переходимо до четвертого. Смирення. Це не слабкість, а сила бачити більше. Смирення. Про що це? Багато хто думає, що смирення – це, знаєш, про приниження, про «я ніхто, я не такий». Смирення – це усвідомлення масштабу життя. Це здатність сказати «я не все знаю». І це прекрасно. Уяви собі келих, повний до країв. Якщо не злити, ти нічого нового не помістиш. Смирення – це злити зайве, щоб з'явився простір для нового. Гордість «я все знаю» – це часто що? Компенсація за колишнє знецінення. Але справжня сила не в тому, щоб знати все, а в тому, щоб залишитися учнем. Стоїцизм вчить, що будь-яка дитина ще здатна дивуватись, бо тільки той, хто дивується, здатен навчатись по-справжньому. Що на практиці? Щотижня питай в себе, кому довіряєш, да, в тої людини. Що я зараз не бачу в собі, але ти бачиш. Це боляче, але це трансформує. І обери одну сферу, де ти новачок. Танці, гра на гітарі, малювання. Вчись як дитина. Без «я вже дорослий». Просто вчись, вчись і все. Йдемо до п'ятого. Слухати, слухання. Слухати О, це форма любові. Не перебивати, не доповнювати, не зрозуміти краще, а просто бути поруч з чужою реальністю. Дивись, ми маємо два вуха і один рот. І це не випадково. Природа ніби підказує, слухай вдвічі більше, ніж говориш. Багатослівність – це часто страх паузи, бо в паузі звучить тиша, а в тиші – я. І це страшно. Якщо ти ще не готовий почути себе, це страшно. Але саме в слуханні народжується довіра, і саме в ньому справжній контакт. На практиці. Наступного разу, коли хтось з тобою говорить, практикуй 3 хвилини мовчасного слухання. Ніяких порад, ніякого «ой, я знаю» або та-та-та-та-та вставляти. Просто будь. І заведи щоденник почутого. Щодня записуй думки, які тобі хтось сказав, і яка тебе зачепила або зацікавила. Це не просто зміна звички, це зміна стосунків з світом. Дивись, на завершення. Психологія – це не про черствість, це не про емоційну якусь, знаєш, таку незрозумілість, а це про зрілість, про вміння відчувати, реагувати. Вина, страх помилки, спокуса, втратити себе в успіху, надмірна гордість, неможливість слухати – це не вороги, це точки входу, де ти можеш рости. Будьте дорослим – це навчатись тримати своє емоційне кермо. Бути собою в світі, який постійно хоче тебе змінити. Це і є справжня сила. Я дякую, що ти подивився це відео. Якщо цей матеріал тебе зачепив, залиш коментарій, напиши, що тобі відгукнулось. А головне, нехай хоча б один з цих принципів сьогодні ти зможеш відчути або навіть прожити. Бо саме там відбувається зміна. Дякую тобі за увагу. Всі атрибути ти знаєш, лайк, коментарі, підписка на канал. Також нагадую за марафон в описі відео, якщо тобі відгукується, поглянь. До зустрічі в нових відео. Давай!